В жовтні на Радехівщині успішно пройшла найбільша акція по збору гуманітарної допомоги для воїнів АТО на сході України. В часі її проведення спільно було зібрано та відправлено нашим бійцям рекордний вантаж у двадцять п'ять тонн. Частину цього вантажу в підрозділи АТО доставив керівник громадського об'єднання «Правий сектор Радехівщини» волонтер Віктор Прокулевич, з яким минулого тижня наші журналісти записали інтерв'ю. Інтерв'ю промовисто ілюструють світлини та відеофрагменти, відзняті в зоні АТО головним спеціалістом відділу організаційної роботи райдержадміністрації Христиною Вергун.
Отож, яким чином громадська організація «Правий сектор Радехівщини» долучилась до акції «Допоможи військовому у зоні АТО»?
Громадська організація «Правий сектор» не тільки долучилась до даної акції, ми також поряд ініціювали ще проведення двох акцій. Нам ініційовано також проведення акцій «Допоможи пораненим військовим з Радехівщини», а також акцію «Зігрій бліндаж військового в зоні АТО». Оскільки вже глибока осінь і на вулиці почало різко холодати, бійцям необхідно чимось опалювати свої бліндажі. На сьогоднішній день на передніх рубежах проблема виникла з дровами і іншими горючими матеріалами, які для опалення. Тож ми долучились до акції і організували виготовлення брикетів паливних на підприємстві «Мебель-сервіс». Звозили тирсу з пилорам, Держлісгосп допоміг двадцять кубометрів тирси і виготовили дві тонни чотириста паливних брикетів. Паливні брикети ми розвезли в підрозділи, які дислокуються на самих передніх рубежах оборони, можна так сказати. Зокрема, ми надали допомогу паливними брикетами підрозділу першої штурмової роти добровольчого українського корпусу правого сектора, також окремій тактичній групі імені капітана Воловика правого сектора, яка дислокується в Мар'їнці. От, і п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді, де служить наш земляк Заремба Роман із Стоянова.
Вас вітає передова на Донецькій області, з передової Заремба Роман, родом з Радехівського району, село Стоянів. Хочу подякувати своєму побратимові Скіфу, який зробив дуже приємний мені подарунок, привів, <laughs> привіз мені на передову мого племінника. <laughs> Чим я дуже йому радий, але такого подарка я ще не сподівався. <laughs> Всякі подарки були, але такого то саме дорожче. Дуже дякую йому, дякую всім односельчанам, всім, хто мене знає.
м, цілому району, всі- цілому народу Радехівського району, які копійка до копійки від серця відривають і допомагають нам продуктами, всім необхідним, в чому ми зараз нуждаємося. Ще раз дякую Скіфу, що нам привезли опалення, брикети з терця. Ну, воно нам дуже поможе, нас дуже зігріє. Ну і нас зігрівають ваші серця, що ви про нас думаєте, що ви за нас не забуваєтесь. А ми зато охороняємо нашу неньку Україну.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До акції «Допоможи військовим АТО» долучились за підтримки голови Радехівської райадміністрації пана Калити Тараса та голови районної ради Марії Климочко всі населені пункти Радехівщини. В результаті зібрано вантаж вагою двадцять п'ять тонн, в якого увійшли овочі, картопля, буряк, цибуля, морква, часник, кваш-, квашені овочі, огірки, помідори, різного виду, різних видів консервація, м'ясні та рибні консерви, також м'ясні вироби, сало солене. Також допомагали люди теплим одягом. Зібрано було макарони, крупи, чай, кава. На зібрані кошти, які поступили на волонтерський рахунок, закупили для бійців сигарети, засоби індивідуальної гігієни. Дякуємо авторці та ведучій передачі «Наша куховарня» Юлії Кулич, що вона організувала разом із дітьми Радехова солодку випічку, за яку бійці АТО практично кругом дякували дуже.
Дуже дякую за ваш візит, що ви нам допомогли то все. Дуже весело, дуже-дуже довольний, що побачив знайомих людей і за те, що мені допомогли. Ну, як що вам ще сказати? Дуже сильно довольний, серце аж вискакує. Дуже вам щиро дякую, що ви такі є люди на світі, які допомагаєте.
Коли була здійснена поїздка у зону бойових дій і які міста ви відвідали?
Поїздку в зону АТО супроводжували я, як керівник громадської організації «Правий сектор» Радехівського району, представник Радехівської райдержадміністрації Христина Вергун, а також водій підприємця Іваніва Білюра Володимир. Маршрут, намічений нами, проходив через міста Маріуполь, Волноваху, Мар'їнку, Курахове, Покровськ, Новогродівку, Константинівку, Торецьк, Дружківка, Бахмут, Луганське, Соледар. Поїздка наша тривала п'ять днів. Виїхали ми восьмого жовтня з Радехова, прибули з зони АТО тринадцятого жовтня.
Яким саме підрозділам та батальйонам було надано допомогу?
Допомогу отримали в першу чергу підрозділи Збройних сил та інші підрозділи, де служать наші земляки з Радехівщини, ну а також підрозділи, які потребують даної допомоги на передніх рубежах оборони.
Другий батальйон дев'яносто другої бригади. Дуже дякуємо вам за продукти, за допомогу, за те, що допомагаєте, пам'ятаєте про нас. Надійний тил – це дуже важливо для усіх бійців.
Чи вдалося зустрітися із військовими із Радехівщини?
Так, безумовно, адже метою нашої поїздки передача допомоги нашим землякам. Безпосередньо ми зустрілись з військовослужбовцями з Радехівщини, з Гонтариком Петром Ярославовичем із села Стоянів, Андрущакевичем Святославом Івановичем із села Павлів, з Хомицьким Сергієм із села Оглядів.
Дуже вдячний, що нас не забувають. Є ще добрі люди в Радехові, волонтери нам допомагають, привозять, підтримують, хто чим може. Дуже вдячний.
З рядом людей ми не зустрілись, так як вони були на... виконували бойові завдання і допомогли лише їм підрозділам, яким вони служать. Це Філатов Анатолій з міста Радехів,
Ми з п'ятдесят дев'ятої ТАДЕН, протитанкова артилерійська бригада. Знаходимося в Донецькій області. У нас, у нас з нами служить, так сказати, ваш земляк Філатов Анатолій. Зараз він на позиціях, але від нашого всього колективу ми дякуємо за вашу допомогу і <laughs> скоро повернемося.
Нагайчук Сергій Васильович, передали ми йому посилку.
Бортник Андрій з міста Радехів, Тимчик Андрій з села Сморжів, Коверчук Дмитро з села Тетевчиці також передали їм посилку. Передали також посилку Лабода Владислав Степанович зі села Синьків і Хомен Андрій Григорович зі села Рожалів. Також передано допомогу підрозділу, де служить Місюрка Василь Степанович зі села Щуровичі.
В нашому підрозділі служить Місюрка Василь, який проживає в місті Радехові Львівської області. І його односельці, його земляки постійно нам допомагають харчами, своїми дитячими там, поздравленнями, там, наставленнями. Ми вам всім за це дуже благодарні, за те, що ви про нас думаєте, за нас переживаєте. І, знаєте, це нам дуже допомагає в нашому, ну, тяжкому в такому, знаєте, от положенні. І нам якось це нас, як сказати, нас це бадьорить, бадьорить нас, так, зігріває в таку тяжку минуту, що, ви знаєте, коли вже думаєш, ну вже все. А тут хоп, і приходить така допомога від вас, таке ощущение, будто, знаєте, от як сонечко зайшло над нами. І це так дуже приємно. Щиро вам дякую.
Чи плануєте такі поїздки найближчим часом?
Другим етапом допомоги військовим, згідно рішення Координаційної ради при Радехівській райдержадміністрації, буде відправка адресної допомоги військовим від Радехівщини на Луганщину. Збір допомоги продовжується по сьогоднішній день. Вивчаємо адреса, де служать військовослужбовці з Радехівщини, і ближчими днями буде надіслано допомогу на Луганщину. Посилки будуть надсилатися через Нову пошту. двадцять п'ятого жовтня відбув в зону АТО волонтер Шиба Олег разом з автомобілем першого мобільного шпиталю імені Пирогова. Йому надано також допомогу для передачі військовим в зону АТО на Луганщину в районі Попасної, Новоайдару, Щастя.
В який спосіб наші краяни можуть приєднатися до акції?
На сьогоднішній день важлива будь-яка допомога – харчі, теплий одяг, тепле взуття, кошти, пальне, засоби індивідуальної гігієни, медикаменти тощо. Закликаємо всіх небайдужих громадян, підприємців, керівників організацій долучитись до збору допомоги військовим на сході України. За детальною інформацією щодо збору допомоги просимо звертатись до керівника волонтерського відділу громадської організації «Правий сектор» за номером телефону нуль шістдесят сім двадцять п'ять тридцять чотири тридцять один Василь Михальський. Також закликаємо всіх небайдужих громадян, підприємців Радехівщини, керівників підприємств та організацій долучитись до даної акції. Разом переможемо! Слава Україні!